Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
9 вересня заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів гарячу телефонну лінію. Цього разу жителі громади зверталися за допомогою у вирішенні особистих та колективних питань. Зокрема, щодо обрізання гілок дерев, які знаходяться поблизу ліній електромереж по вулиці Тичини, про перевезення пасажирів до кінцевої зупинки по вулиці Олександра Оксанченка. Також було індивідуальне звернення з приводу протікання каналізації в помешканні. Сергій Олексійович уважно вислухав громадян та надав їм відповіді. За підсумками гарячої телефонної лінії, відповідальними виконавцями буде вжито заходів для вирішення конкретних питань заявників. Шахраї вигадали нову схему заволодіння коштами. Згідно з даними кіберполіції, аферисти надсилають повідомлення з пропозиціями легкої онлайн-роботи. Схема полягає у купівлі та продажу на іншому сайті товару, нібито для його популяризації. Як діють зловмисники? Спочатку дійсно виплачують невеликі суми, аби викликати довіру. Надалі аферисти вимагають зареєструватися на шахрайському сайті, де необхідно поповнити баланс для покупок. Задля виведення коштів вимагають нові перекази. Як вберегти себе від шахрайських дій? Не довіряйте сумнівним пропозиціям заробітку онлайн. Не переходьте за ненадійними посиланнями та не вводьте свої платіжні дані. Припиніть спілкування та заблокуйте невідомий номер. Якщо шахраї дізналися дані вашої платіжної картки, то негайно зв'яжіться з банком та заблокуйте кошти на рахунку. Також обов'язково зверніться до поліції. Дбайте про свою фінансову безпеку. Аби відновити засоби до існування домогосподарств, власники яких відносяться до соціально чи фінансово вразливих категорій та постраждали внаслідок збройного конфлікту, Естонська рада у справах біженців оголосила конкурс екстрених грантів, націлених на підтримку самозайнятості та мікропідприємництва. За словами начальниці відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради Вероніки Дорогань, жителі Миргорода і громади активно подавали заявки на участь. Багато хто з них отримали кошти і змогли покращити власне господарство.
З початку літа в Миргородській громаді діяла програма підтримки населення, постраждалого від війни. Ця програма була спрямована на те, щоб допомагати населенню, яке хоче працювати на землі або мати власне домогосподарство, отримати необхідні кошти на придбання певного обладнання, такої як теплиці, чи придбання великої рогатої худоби, розведення птахів свійських. Програма була Спрямована саме на підтримку і розведення сільського господарства.
Пані Любов давно мріяла про теплицю на своєму городі, адже обожнює вирощувати різні овочі та зелень і хотіла б займатися цим навіть взимку. Завдяки участі в конкурсі екстрених грантів від Естонської ради у справах біженців вона змогла її придбати. Розповідає, раніше робила теплиці власноруч.
На жаль, в цьому році в зв'язку з військовим станом, з великими цінами, мені не вдалося купити плівки, і в цьому році я нічого не посадила в теплиці. Мені підказали знайомі, що є програма на сайті міської ради, де можна подати заявку на отримання коштів від Естонської ради у справах біженців по Полтавській області. Я заповнила заявку.
Жінка не сподівалася отримати кошти, але їй зателефонували з Естонської ради у справах біженців, дали поради щодо заповнення заявки і з часом визначили її як одну з переможниць конкурсу. Протягом кількох днів гроші на придбання теплиці з'явилися в неї на картці.
Кошти зайшли в сумі 33 тисячі гривень на розвиток тепличного господарства. Ну, не вірилось, а потім вже і повірила в це все. Вибрала теплицю, мені порекомендували сайт, де можна обрати теплицю, теплицю доставили, і я дуже вдячна моїй <laughs> дорогій людині, яка мені допомогла встановити її. Ну, будемо тепер на майбутнє вирощувати зелень, овочі, тим паче, що в мене дитина дуже любить зелень.
Артемчик підтверджує, що власна городина йому дуже смакує. Він готовий разом з мамою працювати в теплиці для гарного врожаю.
Дуже рада, я готовий допомагати мамі і готовий до важкої роботи, і ще їсти помідори, огірки і все, що виросте.
Коли близька людина потребує догляду, корисною є будь-яка фінансова допомога. Це добре відомо панові Михайлу, який через війну мав покинути рідний Луганськ і оселитися в Миргородській громаді. Господар займається птахівництвом. Серед його курей є ті, яких він купив за кошти, надані Естонською радою у справах біженців. Про конкурс екстрених грантів дізнався випадково із соціальних мереж. Чоловік дуже вдячний всім, хто докладає для цього зусилля.
І я б не пішов ні в життя туди, ніколи б не пішов, якщо жінка не була б інвалід першої групи. Тому що мені дуже, дуже важко, дуже. Придбали курчат, огорожу, щоб їх вигулювати. Тут бачите, це що ще? Додаткові зернодробарку, корми для курчат, ну, пшениця, що я купив, там, комбікорм, макуху купляв.
Консультації стосовно заповнення заявки на участь у конкурсі пан Михайло отримав у відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради.
Я зайшов до дівчат, які цим займаються, і вони мені допомогли.
Ще один переможець конкурсу екстрених грантів Михайло Семесенко виготовляє молочну продукцію понад 30 років і продає її на місцевому ринку. Для продовження роботи з розведення великої рогатої худоби і виробництва молока, сирів та іншої продукції пан Михайло придбав за кошти від Естонської ради у справах біженців корову Квітку.
Продукцію виробляємо, вона потребує свого ринку збуту. З цим проблем немає. На ринку ми постоянні продавці. Ну, для розширення цього виробництва треба, щоб йшов непреривний процес виробництва, тоді буде клієнт постійно твій. Ми скористалися естонською програмою підтримки і на даний час отримали кошти і придбали корову.
Господар раніше виконував усю роботу з утримання корів і виготовлення продукції руками. Тепер цей процес механізував. А от тварини старіють, а для безперервної роботи потрібно, щоб у поголів'ї завжди були молоді особи.
На даний час вже вона привикла до нас. Вроді не жалкуємо. І велика вдячність, що люди розуміють нашу ситуацію на сьогоднішній день, воєнний стан. Завдяки європейським підтримкам ми на сьогоднішній день живемо. І завдяки цьому Україна не повинна вмерти.
Розмір фінансової допомоги в рамках програми залежить від виду діяльності. Громадяни можуть отримати грант від 23 500 до 33 тисяч гривень. Кошти надаються переважно переселенцям, але розглядають і заявки людей, які відносяться до низки критеріїв вразливості.
Для нашої громади це вперше така була. Активно багато людей приймало участь. Від самих співробітників програми ми неодноразово отримували позитивні відгуки, що наша громада є активною в цьому напрямку.
Екстрені гранти для запуску чи відновлення господарської діяльності Естонська рада у справах біженців впроваджує в окремих районах Полтавської, Кіровоградської та Черкаської областей. Програма екстреної підтримки засобів до існування впроваджується у партнерстві з французькою неурядовою організацією «Актед» за фінансової підтримки Бюро з питань гуманітарної допомоги USAID.
Миргород став прихистком для багатьох українців, вимушених покинути свої домівки через війну. Серед них – жінки з тимчасово окупованих територій, які знайшли тут не лише дах над головою, а й можливість відчути себе корисними та потрібними. Переселенки з гордістю зазначають, що стали волонтерами, бо не можуть стояти осторонь, коли є можливість допомогти.
Приїхала я із Херсонщини, місто Берислав, з правої сторони. Там у нас зараз воєнні дії.
От, вертатися нема куди. Ну, ми тут так нас зустріли дуже добре люди, приємні, щирі. От. І ми вирішили, у мене син в армії, внук служить теж. Так що ми хочемо, як кажуть, від душі це все ми робимо.
Опинившись у нових реаліях, жінки не замкнулись в собі, а об'єдналися, щоб підтримати наших захисників.
Я переселенка із Херсонщини, Берислав, правий берег. Ми були в окупації 9 місяців. Зараз займаємося волонтерством.
У приміщенні, яке слугує одночасно майстернею і місцем для спілкування, волонтерки працюють за швейними машинками, в'яжуть килимки для сидіння, а також виготовляють маскувальні сітки. Кожен виріб наповнений турботою і теплом.
Ми дуже багато робимо. В даний момент, літній період, ми шиємо труси хлопчикам на передову туди чи взагалі на війну. От, в'яжемо коврики такі, щоб сідушки, коврики. Ріжемо стрічки для маскувальних сіток. Це так ми літом. Зимою ми робимо рукавиці, в'яжемо їх і шиємо такі, розкроїмо. Потім ми ще робили для госпіталей спеціальні подушечки такі для ранених, щоб підкладувати їм під голову, руку, де ранена, у кого нога, такі подкладушечки. Ну, і в'яжемо носки, теплі носки на фронт ми в'яжемо цілу зиму. І щоб їх згріти, щоб їм було там краще, щоб тепліше, щоб вони чувствували, що про них думають, що про них заботяться, що їх не оставили там. Ми теж, хоч і в тилу, але ми з ними.
Казали хлопці, волонтеру, каже, бо ми такі, каже, труси понашивали, вони ходять, як у шортах. Їм подобається. Ну і добре, і нам приємно.
Дехто з цих жінок освоїв основи шиття та в'язання буквально з нуля.
Ми все тут навчилися робити. Я, наприклад, медпрацівник, я проробила 40 років в акушерстві. А зараз по долі судьби так прийшлося тут бути.
Замовлення на виготовлення виробів надходять від місцевого волонтера, який постійно підтримує зв'язок із хлопцями на передовій. Воїни надсилають списки необхідних речей, а жінки одразу ж беруться за роботу.
У нас є наш волонтер, який нам говорить, що треба для хлопців там. З поставками в нас нормально, все нам забезпечають, і нитки в нас є, і тканини в нас є. Ну, не буває в нас такого, щоб ми були без роботи. Ми постійно щось робимо, працюємо. Нас іще Червоний Хрест снабжає, потім церква снабжає, крім того, що волонтери нам привозять.
Поки вистачає, да. Ну, якщо є у вас возможность, пожалуйста, ми завжди раді прийняти всі матеріали і переробити їх.
Ця історія – яскравий приклад того, що навіть у найскладніші часи люди здатні об'єднатися заради спільної мети. Жінки, незважаючи на свій вік, незважаючи на те, що самі пережили страх та біль переселення, не зупинились перед труднощами. Вони доводять, що кожен може зробити свій внесок у перемогу. Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія СВС ТВ повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до 300 МБ за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. З повагою, телекомпанія СВС ТВ.
Доброго ранку. Хочу спитати, я для друга, не для себе. Він не може спати через жахи.
Він замкнувся, не хоче нікого бачити.
Почувається спустошеним.
В родині все погано. Сварки постійні.
Його переслідують нав'язливі думки, страхи.
Він наче не відчуває більше радості від життя.
Але це ж анонімно. Дякую вам, передам йому.
Нас не вчили бути вразливими. Але є удари, проти яких безсилі і найміцніші з нас. Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж.